Тарас Григорович Шевченко Тарасова ніч. На розпутті кобзар сидить, та на кобзі грає, Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами. Як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує. Аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем Тієї слави козацької, по вік не забудем Стає хмара за лиману, а друга я з поля. Зажурилась Україна, така її доля, зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі її діти, Кохаються невінчені, без попа ховають, Запродана жидам віра в церкву не пускають, Як та галич поле крив, ляхи, уніати Налітають нема кому порадень кидати. Обізвався на не стало кривчини Обізвавсь козак Павлюга, За нею полину. Обізвав стара стрясило гіркими сльозами. Бідна моя Україна стоптана ляхами. Україна, Україна, серце моє ненько, як згадаю, твою долю заплаче середенько. де поділось казачество червоні жупани, де поділась доля воля, бунчуки, гетьмани? Де поділися, згоріло, а чи затопило, синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Грай же, море, мовчіть гори, гуляй буйне поле, плачте, діти козацькі, І така ваша доля. Обізвав стара стрясило, віру рятувати, обізвався сизий, та й дав ляхам знати. Обізвавсь пан трясило, а годі журиться. А ходім лиш пани, брати, з поляками биться. Вже не три дні, не три ночі б'ється пан трясило. од лимана до трубайла трупом поле крилось. І знемігся козаченько, тяжко зажурився, а поганий конець польський дуже звеселився, зібрав шляхту всю докупи та й нуча ставати. Зібрав Тарас козаченьків, поради прохати. Отамани, товариші, брати мої, діти! Дайте мені пораденьку, що будем робити? Бенкетують вражі ляхи, наше безголов'я, нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде, а ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде. Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара ляхів обступали, як став місяць серед неба, ревнула гармата. Прокинулись ляшки панки, нікуди втікати. Прокинулись ляшки панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки панки покотом лежали. Червоною гадюкою несе альта вісти, щоб летіли крюки з поля ляшків панків їсти. Налетіли чорні крюки вельможних будити, Зібралося козачество Богу помолити. Закрякали чорні крюки, виймаючи очі. Заспівали козаченьки пісню тієї ночі, Тієї ночі кривавої, що славною стала, Тарасові козачеству ляхів, що приспала. Над річкою в чистім полі могила чорніє, Де кров текла козацька, я трава зеленіє, Сидить ворон на могилі та з голоду кряче, Згада козак гетьманщину, згада та й заплаче. Умов кобзар сумуючи, щось руки не грають. Кругом хлопці та дівчата слізинки втирають. Пішов кобзар по вулиці, журби як заграє, кругом хлопці навприсядки, а він вимовляє. Нехай буде отакечки, сидіть, діти, у запечку, а я з журби та до шинку, а там знайду свою жінку. Найду жінку почастую, з вороженьків покипкую.